Міський голова Мелітополя повідомляє, що вранці у тимчасово окупованому місті пролунав вибух в одному з мікрорайонів. За попередньою інформацією, спрацював саморобний вибуховий пристрій. Внаслідок події по заслугах отримав колаборант, один з очільників виборчого штабу «Єдиної Росії» Олег Шостак, близький поплічник Балицького. Зрадник протягом тривалого часу транслював любов до РФ. На цьому тижні українські бійці не давали ні хвилини спокою рашистам та колаборантам у Мелітополі. Міський голова зазначив, що деокупація міста буде. Його команда розробила певний алгоритм дій, як підготувати себе та родину.
Основные меры, которые необходимо предпринять.
Основні кроки, що потрібно виконати, це підготувати укриття, зробити запас води, ліків, їжі. Ключовий момент – не вступати у комунікацію з окупантами, не наближатися до об'єктів, де є скупчення військових, колаборантів чи техніки. Ми чітко розуміємо, що життя цивільних людей для рашистів нічого не означає.
Нещодавно окупанти створили псевдопідприємство «Таврія-Енерго» на викрадених потужностях українського обленерго. Колаборанти вже організували ярмарку вакансій, де шукали охочих працювати на псевдопідприємстві. Мелітопольці розповідають, що на телефони надходять СМС від росоператора мобільного зв'язку. У повідомленні просять надати фото паспорта та сім-карти, нібито для підтвердження номера телефону. За це городянам обіцяють бонус у вигляді 5 гігабайтів інтернету та запевняють, що інформація не буде передаватись третім особам. Нагадаємо, що колаборанти будь-якими шляхами намагаються зібрати особисті дані людей з тимчасово окупованих територій, щоб використати їх для проведення псевдореферендуму. Грандіозною подією для головних колаборантів Мелітополя став візит губернатора міста Севастополя Михайла Розвожаєва. Як зазначає Балицький, між містами було підписано угоди про співпрацю, що допоможе у вирішенні питань ремонту та відновлення соціальних та комунальних об'єктів. Та зрадникам, певно, потрібно щодня нагадувати, що саме через рашистів місто потребує ремонту та відновлення. Олексій Баздирєв – один із перших мелітопольців, який виявив ініціативу щодо організації антиокупаційних мітингів, коли місто захопили рашисти. Потім хлопець пішов воювати з ворогом на Східний фронт, де у запеклих боях віддав своє життя. Співучасники мирних акцій та побратими пам'ятають героя щирим, світлим, справжнім патріотом України та рідного міста.